В цьому відео ми зробимо катушку Тесла своїми руками. Отже, всім привіт, любі друзі, з вами я, Їжачок і канал ArduHelp. Поїхали! Сьогодні ми збираємо D I Y набір катушка Тесла. В ньому є ось така плата, катушка, транзистор, резистор, конденсатор і радіатор для охолодження, кнопочка. І ось така інструкція з схемою. Спершу беремо транзистор і легенько його прикручуємо цим гвинтиком. Рекомендую накласти термопасти або термопрокладку для кращого охолодження з допомогою радіатора. Зараз припаємо резистор, а також конденсатор. Ось так ми це все зробили. Тепер припаюємо кнопочку. Ось так припаяли. Наступний компонент — це наш світодіод для красивої підсвітки катушки і роз'єм живлення. Тепер припаюємо саму катушку в цю точку. Але її необхідно припаяти правильною стороною, так як показано на схемі. Куди закручується дротик на схемі, так має закручуватися і на самій котушці. Припаяли. І тепер ось так приклеїмо термоклеєм. Тепер сильно притискаємо транзистор до радіатора і прикручуємо ножки. Одну ножку, другу ножку і третю ножку. У мене є ось такий блок живлення на дванадцять вольт три ампера. І зараз ми його підключимо до нашої катушки Тесла, щоб вона запрацювала. Нажимаємо на кнопочку, підносимо лампочку, і вона засвітилася прямо в руках. При дванадцяти вольтах йде від верхнього проводка ось така блискавка. Але транзистор при дванадцяти вольтах дуже сильно гріється, і вона не може працювати більше одної хвилини.
Але при перегріві відбувається проскакування якихось зарядів між ножками транзистора і необхідно відключити його від живлення, щоб він не згорів. Щоб такого не відбувалося, я припаяв роз'єм для батарейки крони від дев'яти вольт, ось таким чином, і під'єднав до самої батарейки. Вмикаємо. Дуги вже немає, але катушка Тесла передає енергію на відстані також. Ось так. Ось такий цікавий проект ми сьогодні зробили. А з вами був я, Їжачок, і канал ArduHelp. До нових зустрічей!